Мій чоловік загинув під час теракту в Оленівці. Спочатку я його знайшла в списку поранених. Через 2 місяці, у жовтні, у нас відбувся збіг ДНК. Виявилося, що мій чоловік повернувся вже в серпні, і в цей час він був у морзі в Києві. Потім я вже спілкувалася з побратимами, вони були свідками тому, що він вижив в теракті, але просто, мені це важко казати, він стік кров'ю. Він був у першому КАМАЗі, який транспортував наших поранених, і з цього КАМАЗу він був третім, який не вижив, не доїхав до лікарні.
Сина зовуть Вадим. Побачили, що наша дитина виходить з Азовсталя. Син позвонив і сказав: мам, це я, я живий, я в Оленівці 29 липня. Чоловік мені каже, в пабліках пишуть, случилось нещастя в Оленівці. Потім появились списки, муж мені каже, наш списку поранених, не загиблих, поранених. Ми не вірили. Потім ми побачили дитину в Донецькій лікарні, коли Росія 24 бабушка сказала, що його показують, шукайте. І ми так змогли знайти цей відеоролик і узнати, що наша дитина жива. Ми його побачили на таких рашевських сайтах, як їх перевозили назад в Оленівку. І все, связь прервалася. Де він, що він? До сьогодіння ми не знаємо, де наша дитина, живий чи не живий.
Всі експерти сходяться в думці, що це була закладений заряд термобаричний всередину цього бараку. Він дає дуже високу температуру. Внаслідок цього були вбиті наші військовополонені. Частина була поранена. У нас є матеріали, які точно вказують на те, що це було створено діями Російської Федерації, що це була заздалегідь спланована акція.
На жаль, ні до трагедії у липні минулого року, ні після неї нам так і не вдалося отримати доступу до Оленівки і нам не забезпечили жодних умов, щоб здійснити туди візити.
Багато матеріалів є у відкритих джерелах. Ми проаналізували вже більше 70 фото та відео, поспілкувалися із понад 50 військовополоненими, які у ту ніч знаходилися в Оленівці. Також дослідили супутникові знімки. І все це дозволило нам зробити висновок, що атака не могла бути здійснена із використанням «Хаймарсу», тому що ця система озброєння і ті пошкодження, які були завдані, вони між собою невідповідні. Але ми продовжуємо вивчати наявні та нові докази, які отримуємо, для того, щоб сформувати нові додаткові висновки.
Щодо Організації Об'єднаних Націй, сьогодні я публічно подякував їм за звіт, який з'явився нещодавно, декілька днів тому, в якому вони вперше визнали, що Трагедія в Оленівці не могла була бути спричинена діями української влади і застосування хаймарсів. Це розбиває повністю пропаганду Російської Федерації. Але так само, якщо є купа всього, що можна досліджувати, то чому ви закрили місію? Це перше запитання. Друге, чому те ж саме не провела місія, яка працювала 5 місяців? І третє, чи нелогічно виглядає зараз відкриття знову цієї місії або нову місію, щоб створив генеральний секретар? Я офіційно звернусь до генерального секретаря, де перелічу в тому числі всі почуті аргументи, і буду виходити з ініціативою, щоб генеральний секретар знову відкрив місію, окрему місію, яка буде працювати по трагедії в Оленівці.
Мій брат Іванов Андрій Васильович, боєць полку «Азов». Він пострадав, мені відомо, в теракті, був важко поранений, зараз знаходиться в полоні. Не знаю де, остання інформація там на квітень, що, можливо, в Таганрозі. Ми віримо, що хлопців повернуть, що росіяни будуть наказані. І наша зараз основна ціль – це донести до всіх про теракт. До нашої країни, до інших країн, бо тому що міжнародні організації слабовато працюють. Ми б хотіли, щоб вони працювали якби краще.